Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанням от, проходження В Л К обмежено придатним. Такі питання останній тиждень дуже часто задають, якесь таке трошки загострення, що до п'ятого червня треба пройти В Л К. Однак, знову ж таки, наші законотворці, ті особи, які займаються військовим обліком і займаються питанням мобілізації, трошки не почитали закони. Вони два роки читали, читали, врешті вичитали, що не зобов'язані проходити, зобов'язали людей, знову ж таки, переклавши на них обов'язок, залякавши штрафами, що вони повинні проходити. Що зараз відбувається? Зараз відбувається те, що в великих містах В Л К просто не справляється. Тобто до п'ятого червня у нас залишилось доволі ще багато часу, однак на сьогоднішній день ну, не можуть вони, навіть ви можете записатись через за допомогою Резерв Плюс на В Л К, однак також не встигаєте і не можете пройти В Л К вчасно до п'ятого червня. Ну, я сподіваюся, що врешті-решт там знайдеться трошки клепки і перенесуть знов ж таки, ну, на це сподіватись не варто, але я думаю, що все ж таки перенесуть і таких штрафів не буде. Також варто звернути увагу на те, хто ж повинен проходити В Л К. В першу чергу, на що варто звернути, що якщо ви не знаходитесь на військовому обліку і не має значення, обмежено придатний чи не обмежено придатний, ви не можете пройти В Л К, тому що ви не на військовому обліку. Спочатку треба стати на військовий облік і тільки потім проходити В Л К. З цим також проблема, і наші великі, так мовити, законотворці, які займаються питаннями обліку і мобілізації, також про це не подумали. Тому перед тим, як ставати, верніше проходити В Л К, вам треба стати на облік. Якщо вони на обліку, то і проходження В Л К ніби і пройти неможливо, тому що не зрозуміло, в якому В Л К треба проходити це, так як е- через резерви не станете, якщо вони на обліку, а самостійно прийти і подати заяву, ну, треба, щоб спочатку вас включили на облік. Також тому це врахуйте. Що стосується штрафів, ну, я не раджу їх боятись, тому що об'єктивно на сьогоднішній день, я це нагадую постійно, штрафи можна стягнути виключно тільки за втрату військово-облікового документу, і то, якщо довести. Всі інші штрафи на сьогоднішній день, що пов'язані з військовим обліком і з мобілізацією, відповідно до примітки до статті двісті десять, є незаконними. Пам'ятайте про це. Ну і пам'ятайте, що Україні потрібна допомога, потрібна підтримка. Ну, як і якщо ви не проти, підтримати цей канал, підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, буду за це дуже вдячний. І підтримуйте Україну. Всім, чим можливо, іншої країни у нас не буде і немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі. Якщо потрібна допомога, звертайтеся.